Мама каже, сьогодні треба маку втерти, будете ви сьогодні булки з маком жерти. Але я поки цей мак вже тер, половину я цього маку взяв та й жер. В мене мама гарні картини вишиває. В неї питають, а як в тебе на це часу вистачає? Вона відповідає, я просто ваші ці телефони зовсім не залипаю. Дивіться, скільки листя на землю упало. Вам здається, що це осень знову настала? Ні, це у нас лютий такий, не дуже й холодний, не дуже й жаркий. У кого також були іграшки м'які. Зараз вони дітям зовсім не потрібні. Їм лише потрібна іграшка одна, нічого їм не треба, окрім телефона. Зараз, куди б я не йду, я завжди беру з собою сумку рябу. В неї я збираю яблука на дорозі. Буває, когось просю, якщо сама не в змозі. В неї також кладу продукти, коли купляю на базарі. В неї я нахабно в маршрутку з нею залітаю. А хто ще пам'ятає ось такі касети? Тато нам приносив їх цілі пакети. Наше дитинство було яскравим, енергійним та доволі цікавим. Воно було без телефону та інтернету, лиш тільки телевізор та оці касети. Друзі, ви ще пам'ятаєте, як ним користуватися? Я пам'ятаю, у дитинстві подобалось ним гратися, а в когось міг він взагалі поламатися. Зараз він вважається вже майже антикваром. Багатьом людям він не потрібен навіть даром. Скоро такий антиквар буде у музеї. Я пам'ятаю, як грав таким навіть у хокей. Раніше, щоб щось приготувати, треба було у книжках рецепти шукати, для цього їх треба було купляти. А зараз все просто. Відкрив інтернет, і ти вже великий кулінарний експерт. Сьогодні нікуди не піду я гуляти. Буду ці носки сидіти зашивати. Я зміг їх порвати, коли тікав від лося. Не знаю, як мені це навіть вдалося. Цей лось був здоровенний, великий амбал. Він біг і кричав, що я машину не там припаркував. Зараз, якщо дівчат нічим не вгощаєш, ти дівчат швидко так втрачаєш. А якщо почнеш вгощати дівчат, то в тебе не хватить ніяких зарплат. Щоб бути здоровим, треба мед вживати. Та каже мій дід, та каже мій тато, він буде лікувати тебе краще врачів, щоб ти ці ліки ніколи не їв. Ти будеш завжди здоровим, багатим, щасливим, красивим та позитивним.